Знаходжусь на природі, шановні глядачі, і буду сьогодні готувати. Чому? Тому що сьогодні субота, а по суботам я на природі готую на своєму каналі. Відео буде побудовано навколо пательні Fire Maple Frost. Спеціально взяв її для того, щоб її спробувати. Тут антипригарне покриття, вона дуже легенька, і відео буде побудовано навколо неї. Спеціально взяв я тут в мене сирнички, вже все на них готове, вони будуть солоними. Тут бачите картоплинки, чесник, яйце і, і, і терка. Ось вона. Це означає, що будуть дерунчики. Смачнющі просто неймовірно. І газова лампа. Атмосферу я вам тут таку створю, ви просто собі не уявляєте. Переходьте скоріше, дивіться повне відео. Там вся атмосфера, весь кайф знімаю для того, щоб поділитись із вами. Так, показати вам світ туризму своїми очами. Всім величезне дякую. Переходьте, дивіться, підписуйтесь, залишайте свої коментарі. І сподіваюся, що після мого відео ваш день, ваш настрій підійметься так, а день стане трішечки кращим. Всім дякую. Давайте ділитись позитивом. Дякую всім. Бережіть себе.